Григорій Сковорода, «Мурашка і свиня». Байка. Свиня з мурашкою сперечалися, хто з них двох багатший. А віл був свідком і попічним суддею. «Чи ж багато у тебе хлібного зерна?» – спитала з гордовитою посмішкою свиня. «Ану бо, поясни, шановна пані». «В мене повнісінька жменя найчистішого зерна». Як тільки сказала це мурашка, зареготали раптом щосили свиня й віл. «Хай буде нам за суддю пан віл, – мовила свиня. Він 20 з лишком років справляв суддійство у великій славі, і не гріх сказати, що між усієї своєї братії наймайстерніший юриста і найгостріший арифметик і алгебрик. Його благородіє зможе нашу суперечку легко вирішити. Окрім того, він, здається, досить вправний і в латинських диспутах». Віл опісля таких слів, мовлених мудрою звіриною, відразу скинув на рахівницю і за допомогою арифметичного множення зробив таке визначення. Понеже бідна мурашка дійсно одну жменю зерна має, як сама призналася, обтім добровільно, і окрім зерна більше нічого не споживає. А напроти того у пані свині є цілий кадуб, у якому жмень мається 300 з третиною, то за всіма правилами здорового глузду. Не те ви рахували, пане віл, обірвала його мову мурашка. Надіньте окуляри та витрати проти прибутків киньте на рахівницю. Справа зайшла в суперечку, і її перенесено у вищий суд. Сила. Немале те, чого досить на прожиття врешті. Достаток і багатство є те саме.